Доброго дня! Сьогодні 26 вересня. Я вибачаю, вчора робив відео, сказав 28. 26 вересня, місто Тернопіль. І я проводжу збір актинідії. І хочу показати техніку, як я збираю актинідію. Бо ніде я відео не бачив, як ніхто не викладав, як збирають урожай. А ця ягода специфічна. Колись я теж збирав, мучився, і поки дійшло до мене, що можна робити отак, як я зараз роблю. Значить, зараз я не обриваю ягоди на ліанах, а обрізаю оці списики. Бачите, от вона росте, отак як тут. Зараз покажу. Стаю. Там, де знизу можна, то стаю на то землі. І бажано, як будете садити свої насадження, то садіть так, щоб у вас пергола була, щоб ви доставали усі операції з землі. От списик є. Чи де, щоб гарніше вам показати. От списик. Він весь у плодах. Беремо його, от, зрізаємо і ставимо в відро. А вже от такі ось ягодки. І ставимо в відро. А потім вже можна сісти на сонечку і перебрати. Яка спіліша в одне відро, яка зеленіша в друге відро. Все рівно оці всі лози, на яких плодоносила актинідія, будуть вирізатися і будуть пускатись на плодоношення пагони заміщення. Зараз вам покажу пагони заміщення. От вони. Оце потужні такі пагони, які йдуть з голови куща. Голова куща у мене отут ось. О. І все те вирізається, а оці всі ліанки будуть повертатись в ту сторону. Там деякі є вже повернуті в ту сторону. Зверху над ягодами, то той низ цей вирізається, а пагони заміщення лишаються. І вони самі продуктивні і самий гарний врожай на оцих пагонах заміщення. Якщо лишити оті дворічні лози, на яких збиралось урожай, якби ми обібрали тільки ягоди, а лишилися Лишився оцей списик, наприклад. На ньому на слідуючий рік, от бачите, оця гілочка була закладена. Вона в тому році отут ось вирізалося те, що відплодоносило, а заклалась пагін заміщення. Так само тут, ось бачите, потужний, потужний пагін заміщення. Отак ми взимку виріжемо. Так що, якщо оці списики, от, вони без потреби, їх просто зриваємо, і дуже це пришвидшує збір урожаю. Плюс до того урожай я збираю у фазі технічної зрілості, бо відправляю новою почтою. Але вже не пишіть мені за ягоду, бо вже скільки замовлень маю, що всім не вистачить. Вже не беру великі замовлення на 10, на 15 кілограм, беру такі по 2, по 4 кілограма, щоб більшість людей попробувало цю корисну, вітамінну, цікаву ягоду і садили в себе насадження цієї культури. І щоб в кожному дворі, в кожному саду українця була ця чудова ягода актинідія. Вона смачна, корисна, менш капризна, як виноград. От в нашій зоні на Західній Україні дуже тяжко виростити виноград, бо коли виноград починає достигати, йдуть проливні дощі, і він тріскає, гніє, а цій ягоді нема нічого. От ішли дощі, і вона хоч би тобі що, не гніє, не хворіє. Хоча теж вже для профілактики весною буду давати мідьвмісні препарати по голій лозі, чи коли бруньочка буде пробиватись, для профілактики. Оце, що я вам хотів показати, що збор урожаю легкий, обрізали, обрізали списики із ягодою, потім на сонечку сіли, перебрали, покалібрували, яка ягода м'якша лишається на місцевий ринок, яка крупніша пакується у посилки і йде на нову почту. Але попереджаю всіх, що ягоду споживати, коли вона розм'якне. Коли вона тверда, вона не смачна. А коли вона от розм'якає, тоді вона проявляє всі свої смакові характеристики. Отака інформація. Дякую за перегляд. Слава Збройним силам України! Героям слава!